В Криму чергові великі проблеми окупантів. Президент України Володимир Зеленський у Франції, важливі візити та зустрічі. А на кремлівських пропагандистів видадуть ордер Міжнародного кримінального суду. Принаймні хочеться все вірити, але що це дасть? Про це не тільки говоримо просто зараз. І сьогодні, як бачите, друзі, наш новий, але вже не перший формат. Ірина Узлова мене звати. Зі мною Борис Тізенгаузен, політтехнолог, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Друзі, вітаю в ефірі 24-го. Раді бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, героям слава.
Дякую, що знаходите час. Знаходять проблеми окупантів у тимчасово окупованому Криму, принаймні ми то точно їх туди їм надсилаємо. В захопленому росіянами вже ненадовго, очевидно, Криму внаслідок атаки безпілотників ніч на п'ятницю 7 червня пошкоджено дві радіолокаційні станції. Один російський військовий поранений. Принаймні про це повідомляє телеграм-канал «Астра» і посилається на джерела в окупаційних екстрених службах Криму. Олександре, скажіть, будь ласка, військове значення цього влучання, що за РЛС могли бути атаковані, і чи свідчить це про те, що ми говорили упродовж тижня, що підготовка до ударів по Кримському мосту не тільки активно триває?
Підготовка триває, тому що я можу сказати, ідея з того, що мені відомо, це мати змогу бити по Криму частіше. На жаль, ми все ще не маємо достатніх можливостей і спроможностей для того, щоб наносити в достатній кількості удари, ті, які потрібно, тому що мета вийти на частоту кілька разів на тиждень, мета вийти на частоту хоча б 4-5 разів на тиждень, тоді можна буде говорити про те, що ми наближаємося до того, що написало видання The Economist, тобто ізоляції Кримського півострова, бо його можна досягти двома способами. Один спосіб – це проведення комбінованої повітряно-сухопутної операції, тобто коли ми фактично наносимо удари з повітря, а потім проводимо сухопутну операцію і таким чином звільняємо Крим. Або другий момент – це забезпечити значну кількість ударів по півострову, по військових об'єктів окупанта. Тоді можна досягти, в принципі, того ефекту, якого ми прагнемо. Поки в нас немає ще таких можливостей, Україна проводить все одно підготовчу роботу для того, щоб коли в нас такі здатності з'являться, коли в нас буде більше літаків і коли в нас будуть ракети додаткові, наносити безпосередньо ці удари. Тобто знищення систем РЛС, в даному випадку мова йде про РЛС, яка має здатність бачити в тому числі до 300 кілометрів, це важливий елемент, тому що вона перекриває практично весь півострів. Але для того, щоб побачити потім, скажімо так, безпосередні результати, потрібно мати додаткові засоби. Ну, я думаю, що конкретно в цьому випадку ми незабаром побачимо удар за допомогою ракет, тобто відпрацюють наші повітряні сили по інших об'єктах.
Угу.
Як показує практика, саме так і відбувається. Спочатку виводяться з ладу радари, і ми про це неодноразово говорили, потім наносяться удари безпосередньо ракетами по об'єктах, які входять в поле зору і в інтерес становлять для наших сил.
Борисе, і політичне значення і не тільки цього удару. Розкажіть, будь ласка, що вам про нього відомо, як це впливає на настрої тих, хто досі перебуває в Криму, тому що збирають наші колеги інформацію від мешканців проукраїнських, зокрема з видання «Обозрівателі», кажуть, що якось росіяни туди не їдуть зараз, здебільшого відпочивають на пляжах, які перетворили теж мало чи не на військові об'єкти кримчани, які вже понаїхали до того, і бюджетники, яким дали путівки, то не всі цим користуються. Що ж таке?
Ну, то есть сезон провален, это однозначно, естественно. Там не только сезон, там, в принципе, и стройки практически по всему Крыму остановились. Часть принудительно забрали техники на сооружение фортификационных, значит, всяких вот этих сооружений на севере Крыма. Ну, а и кто там сейчас будет в Крыму покупать недвижимость? Продавать, да, покупать, ну, дураков нет. Что касается удара по этим РЛС, это как раз на Керченском полуострове. Кто в молодости бывал на Казантипе, то тут, ну, в общем, там недалеко этот заповедник находится. РЛС недалеко от Керченского моста на Керченском полуострове.
Ага.
Мне кажется, что тут логика понятна. Возможно, эти РЛС были задействованы в том числе для мониторинга и прикрытия того самого. Там они наверняка и пусковые установки недалеко находятся. Поэтому важно. Но вопрос о степени поврежденности. Сейчас пока такой информации нет. Но хочу вот этим гнусявым пророссийским крымчанам такую предложить загадку. Вот смотрите, недавно разнесли паромную переправу.
Угу.
Причем аж два раза по ней били. Паромы выведены из строя, ну, по крайней мере, она не функционирует. Сейчас эта паромная переправа, один там на мель сел. А в чем логика этого, зачем эти паромы вообще нужны были, если есть мост? А дело в том, что по мосту запрещено провозить горючие и взрывоопасные всякие вещества. Соответственно, цистерны с бензином, с топливом, с мазутом не ходили по железнодорожной ветке Керченского моста. Их паромом перевозили. Там два вот этих грузовых парома, оба они повреждены. Ну, для понимания, там до 50 цистерн можно было загонять, это прилично. В общем, оказалось, что в Крым теперь либо по мосту везти топливо, и в том числе для российских военных баз, для самолетов, либо по сухопутному коридору, но там еще не все готово.
И когда вывели из строя Керченский мост, паромы эти они заменили буквально, ну, вот на короткое время, подменили. Сейчас паромов этих нет. То есть россияне визжат, что идет подготовка к отрезанию фактически Крыма от логистики. Пока там ту еще железнодорожную ветку доделают, тем более она тоже будет, сейчас у нас есть средства, если мы в Крым долетают, все прекрасно. Да, железнодорожную ветку гораздо легче починить, чем мост, но, то есть по большому счету сейчас задают вопросы в местных чатах, а пора сваливать уже или нет? Потому что если устанет мост, то придется вот через Армянск, там, ну, сложно. Поэтому и там тоже может что-то подустать. Поэтому сейчас все очень напряжены, особенно те, кто сильно пророссийский. И они не очень довольны, потому что ведь действительно совсем уже обнаглевшие англосаксы разрешили бить теперь и по территории России. А это значит, что они наплевали на страшные угрозы Путина, ядерного оружия и Медведева тоже. Вот что происходит. Как так Путина не бояться? Вы же должны все бояться. А тут вот как получается. Поэтому идет планомерная зачистка, я бы даже сказал, вот ослепление Крыма, уничтожение систем РЛС и систем ПВО. Вот, собственно, что происходит. То есть, когда перестанут видеть далеко, тогда сюрприз может отовсюду прилететь.
Сюрпризи прилетіли, поки ми говоримо по Луганську, повідомляють, що там бавовна. Олександре, тут я думаю, а не замало там бавовни? Чи якраз нормально, і ми теж, вкладаючись в наші тактичні плани і дії, знищуємо там планомірно воєнні об'єкти ворога?
Ну, мені дуже подобається, що по сходу стали бити частіше, насправді, по військових об'єктах ворога там, тому що звідти дуже багато зараз загроз. І там основне поле бою зараз. І, звичайно, що з точки зору того, що фіксується постійне прибуття живої сили ворога безпосередньо в Луганську, Донецьк, я вам можу сказати, на Луганщині є значна зараз кількість військових об'єктів, які українські сили проріджають, що називається, тобто вони наносять системні удари. І по Луганську, до речі, ударів десь, якщо ми візьмемо за 1,5-2 місяці, стало значно більше, ніж за такий період десь півроку тому. Тобто отримали перше, отримали можливості бити. Тому що не було раніше здатностей бити туди атакамсом, бо їх не було. Тому з'явилася можливість бити атакамсами, ну і відповідно наносяться удари, тому що я можу сказати, що в окупованій частині Луганщини концентруються в тому числі Табори і пункти постійних дислокацій військових частин, які беруть участь в бойових діях російських. Там концентруються табори для підготовки, тренувальні табори і так далі, і так далі. І якраз ці війська потім беруть участь на Лиманському, на Куп'янському напрямках, ну так точно. Оскільки там ворог зараз активізувався на Куп'янському напрямку, ну зупиняти це потрібно. Чи замало, розумієте, замало, треба більше. Але ми виходимо з того, з наявності безпосередньо наших спроможностей, з наявності тих ракет, які є. Буде більше, буде більше ударів.
Однозначно, так і буде. Більше ударів, більше допомоги і більше жодних ніяких обмежень не буде зі сторони англосаксів, які вже згадав Борис. Англосакси кажуть, що межа встановлюється тим, що роблять росіяни. Ну, це кажуть франкосакси, бо про них теж уже згадували російські пропагандисти, представники злочинної влади. Неодноразово такий термін навіть говорили, коли звинувачували і їх в теракті в Крокус-Сіті Холі, зокрема. Еммануель Макрон говорить, що росіяни з першого дня нам погрожували. Головне, що ми не винні, ми налаштовані зараз так, що ми можемо впоратися з будь-яким ризиком і готові до цього. І Франція передає Україні винищувачі «Міраж-2000», навчатиме пілотів. Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом у Франції другий день. Сьогодні бере участь в урочистостях, виступає перед їхніми зборами. Будуть зустрічі двосторонні з Байденом, Макроном, з усіма. Бачимо, що проводиться. І президент України говорить, що, і, зокрема, заходи, які були напередодні, відбувалися в Франції, показують єдність союзників, як і 80 років тому, коли союзницькі війська висаджувалися в Нормандії, так, власне, і зараз. Олександре, ще до вас, потім Бориса запитаємо також. Винищувачі «Міраж-2000», навчання пілотів. Наскільки це результативно, ефективно, що це дасть, як довго це може тривати, який це дійсно сигнал Путіну, що можуть наші партнери впоратися з будь-якими ризиками і викликами від агресора?
Ну, це дуже добре, це хороший кейс, тому що постачання, тому що літаки – це в будь-якому випадку добре. Вони потрібні, і вони потрібні зараз, і потрібні будуть і на майбутнє, і на перспективу. Тому це хороший знак. Що стосується, єдине інше питання – це терміни постачання. І отут, ну, скажімо так, якщо ми їх отримаємо на початок наступного року, це буде непогано, судячи, скажімо так, з термінів, які заявляються. А взагалі можу сказати, що на «Міражах» українські пілоти літали. Тобто були пілоти, які літали на «Міражах», і про це навіть у 2023 році писали французькі медіа, яким було відомо, що українські пілоти приїздили до Франції, що вони тренувались на «Міражах». Сподіваюсь, що це пришвидшить процес навчання, тому що найоптимістичніші, скажімо так, дані, які дає Франція, що 5-6 місяців потрібно буде на навчання. Ну, приблизно розумієте, що з графіком це вже на наступний рік, ми можемо сказати. Але особливість «Міража» в чому?
В тому, що це винищувач-бомбардувальник. І він може стати хорошим підсиленням для наших Су-24, які зараз запускають Storm Shadow і Scalp G і по Криму, і по східних окупованих областях. Тобто це потужна зброя, насправді, це основний бойовий літак, який був на озброєнні Франції до недавніх часів. І, в принципі, машина дуже хороша. І я думаю, що, скоріш за все, він може стати другим типом літака. Можливо, таким чином Франція дещо краще запропонувала і потіснила шведів з Гріпеном, тому що, ви бачите, шведи з Гріпеном відійшли в сторону, сказали, що не треба заважати розгортанню F-16, як їх попросили. А ми тепер отримуємо міражі як другий тип літака. Ну, це підсилення, безумовно, він доволі таки хороший, тому що він, от як Сушка 24, він здатний піднімати значну кількість озброєнь. І для не кожен винищувач може, а він може взяти і наносити удари як по наземних об'єктах досить ефективно, так і використовуватися для збиття повітряних цілей.
Борисе, Байден, президент Сполучених Штатів Америки, говорить: не сумнівайтеся, ми не підкоримося, ми не можемо здатися хуліганам, це просто немислимо. Якщо ми це зробимо, свобода буде підкорена, вся Європа опиниться під загрозою. Запевняє Джо Байден, що Штати і НАТО не покинуть Україну. Макрон каже, що межі дійсно встановлюються росіянами, а ми їх переходимо. Чи свідчать ці заяви, що і Європа, і Штати, і об'єднані, і сильні, і готові протистояти будь-яким викликам, і вони вже самі перейшли всі межі, які росіяни хотіли встановити, але їм це вже не вдасться зробити?
Ну, больше, наверное, поступки свидетельствуют. То есть вот этот переломный момент, когда мы начали бить по территории России западным оружием, Макрон сказал, что нет ограничений на удары ракетами французскими, то есть он имел в виду скальп. И ну да, он сказал, что вы можете бить по тем точкам, откуда исходит угроза, естественно, не по гражданским объектам. То есть тут уже непосредственно вплотную к ядерной доктрине российской, про которую Путин недавно упоминал, ему же задали вопрос, как, когда вы сможете, будете применять ядерное оружие. И он там в своей вот этой дедовской манере водили за нос, там вот эти выражения свои, объегорили там, что это, ну, <laughs> уймешься ты там вообще или нет.
Угу. Тупые, как стол. Що це таке?
Ну, в общем, его ядерная доктрина гласит следующее. 4 пункта применения, 2 из них уже нарушены. Россия не применила ядерное оружие. Какие нарушены? Баллистические ракеты по территории Российской Федерации. Этот пункт Россия сразу может применять ядерное оружие. То есть, либо тогда Путин не считает украденный Крым и другие территории своими, вписанные в Конституцию к ним. Либо тогда что? Ну, то есть, либо он просто тогда закрыл глаза на этот пункт. И второй пункт, который был нарушен, Россия не применила, это удары по вот этой ядерной инфраструктуре. То есть мы уже неоднократно это делали и на аэродроме Энгельс, и вот Ту-22М был сбит, если мне не изменяет память, 19 апреля, стратегический бомбардировщик, который тоже частью ядерной триады является, и загоризонтные радары, система предупреждения раннего о запуске баллистических ракет. То есть все это было нарушено, но Россия ядерное оружие не применила. Возможно, это и стало спусковым таким, ну или там крючком, или триггером, что посмотрели на эти все угрозы, поняли их реальность или нереальность и сказали, давайте-ка уже, наверное, двигаться дальше. То есть следующий этап – это удары, разрешение на удары баллистическими ракетами, такими как ATACMS, например, по территории Российской Федерации. Конкретно не оккупированной украинской территории, а конкретно по территории Российской Федерации. Так что окно Овертона сдвигается. Плюс еще прекрасная новость. Вчера россияне, я по их визгу, чем громче визжит путинский россиянин, тем лучше новость. А визжали они вчера о чем? О том, что «Нептун», нашу ракету, сбили над Ростовской областью. Вон аж куда улетел теперь «Нептун». Я посмотрел специально хронологию визга. Как день-два «Нептун» где-то над Россией, ну, по их мнению, сбивают. По факту, может, и не сбивают. То есть мы в плане модернизации наших некогда противокорабельных ракет «Нептун» двигаемся дальше. И если верить словам официальных наших лиц о длинном Нептуне, как его называют, то, возможно, уже в этом году на дальность 1000 километров полетит модифицированный «Нептун». А это дальше, чем Москва.
Та там набагато, і буде в них істерика ще та. Напередодні Байден знову каже про атакамси, що по Кремлю і по резиденціях чиновників російських бити не гоже, не будемо дозволяти. А чому?
И не перейдут. То есть удар по президенту, пусть и террористу, пусть и диктатору, ну, мы Путина все равно не достанем ракетой. Он в бункере засядет и будет там сидеть. То есть собьют где-то над Москвой или над другим населенным пунктом, упадет куда-то. Но нам такого разрешения мы никогда не получим от наших западных партнеров на удары таким оружием. Потому что даже, вы видите прекрасно, что даже Ким Чен Ын, который там всем угрожает, ядерку разрабатывает, запускает периодически в Желтое море, или Иран, который наплодил прокси своих, кошмарит Израиль, кошмарит хуситы,
Так треба перенаправити.
Это в Красном море суда обстреливают уже американские недавно. Но даже по руководству этих стран никто не наносит удары, никто самолеты с ними не сбивает. Потому что они имеют иммунитет, к сожалению.
Шкода, звісно. Шкода, звісно, що так відбувається, але будемо сподіватися, що може зміниться і тут ситуація. А як ви дивитеся на те, що Міжнародний кримінальний суд отримав звернення від Міжнародної федерації прав людини з проханням розслідувати ті злочини, які проводять російські пропагандисти, зокрема Соловйов, Кісільов, Мардан і також від ті, хто пишуть від імені Дмитра Медведєва і не лише Маргаритка Сімоньян. Але Міжнародний кримінальний суд, який, в принципі, не знаю, чи досі бачить різницю між жертвою та агресором, наскільки це, Борисе, може бути ефективне? Ось таке звернення і сам факт того, що їх звинувачують в злочинах проти людяності.
Но вообще это отличная новость. Тут не важно, список этих пропагандистов не важен. Тут важно, что за пропагандистов взялись. А вот вы говорили и против тех, кто пишет от имени Дмитрия Медведева. Это против коньяка, что ли, они там собираются воевать? А потому что от имени Медведева обычно как раз какой-то крепкий алкоголь пишет. Российским пропагандистам желательно обновить историю. Они любят выборочно ее предъявлять. А именно историю того, что случилось с пропагандистами нацистского гитлеровского режима. Как они заканчивались не своей смертью, кто-то в камере повесился, кому-то помогли, кого-то осудили, расстреляли, казнили. Ну, в общем, им нужно немножечко перечитывать на ночь. Не только они лишатся своего имущества в ненавистных Европах, но и некоторые лишатся более дорогого для них, хотя если будут сидеть тихо и не пищать, то для режима они всегда будут полезны. Но зато будут теперь на курортах, так сказать, Краснодарского края отдыхать, если что-то еще от Краснодарского края после этой войны останется.
Але, Борисе, ну я дивлюся, Мардан, він коментує більше і радіє там, що, значить, і злиться, і критикує, що в Києві дуже його турбує, напевно, може би, не знаю, з якого це взагалі його має турбувати боку, що в Києві пройде гей-парад, от він каже, да, що ми цим пишаємося. Він якось не дуже, наприклад, коментує те, що його можуть міжнародним воєнним злочинцем визнати, а їм реально все одно, так, да, навіть?
Ну, для них это, в принципе, признание. То есть вот для пропагандиста, и да, и давайте я там обратный покажу пример. Вот если кто-то из наших политиков, журналистов попадает в розыск в России или в санкции со стороны террористического режима, то это признание, значит, что ты вот молодец, ты им досадил. Хотя некоторые, не знаю, почему туда попадают, по-моему, как раз наоборот, им нужно награды выдавать. Вот.
Но их это пока не беспокоит. То есть вот есть страны, уже круг стран, которые ратифицировали Римский статут, устав, которые обязаны будут, если эти ордеры будут вручены, обязаны будут арестовать этих пропагандистов. Это накладывает определенные ограничения, потому что есть страны, куда им нужно по работе, например, ездить, чтобы свою гнилостную пропаганду создавать. Но, поверьте мне, я думаю, что это их другое беспокоит. Их должны беспокоить санкции со стороны СБУ и ГУР, которые молниеносны и просто фееричны бывают. И Кива подтвердит, да и там другие подтвердят. Поэтому вот что их должно беспокоить. Там уже некоторые пропагандисты тихонько себя ведут, уже поняли, что за ними пришли или почти пришли. Поэтому вот какие санкции. Как показывает практика, самые лучшие санкции со стороны Вооруженных сил Украины, Службы безопасности и ГУРа.
Та, і вони працюють ефективно, прицільно і з квитком в останній шлях. От туди. Отакі санкції ми теж вітаємо. Причому і по пропагандистах, і по воєнних злочинцях, і по нафтопереробних заводах, і по всіх воєнних цілях, і об'єктах, і суб'єктах кремлівського режиму. Борисе, дякую вам сьогодні і завжди. Спасибі величезне. Побачимося вже в понеділок. На все добре. До побачення. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, а також, нагадаю, знову був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, і з ними була з обома я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви були з нами всіма. Спасибі, що приходите, цікавитеся, слухаєте, коментуєте. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Бориса. Можна знайти його в описі під цим відео. Борис Тізенгаузен великими синіми літерами. Тізенгаузен, не помилитися, на YouTube Мусієнко Channel Олександр Мусієнко і на YouTube 24, звісно, теж нас уже майже 7 мільйонів. Спасибі кожному, що ви разом із нами. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.